Розділ 16. З $1000, даними їй Конрадом Морганом, Трейсі купила дві перуки, одну світлу, другу чорну. Всі заплетені у дрібні кіски. Вона купила темно-синій брючний костюм, чорну спецівку та валізу, імітацію гаучо у вуличного торговця на Лексингтон-авеню. Поки що все йшло гладко. Як Морган і обіцяв, Трейсі отримала права водія на ім'я Еллін Бренч, план системи захисту від злодіїв у будинку Белламі, код від сейфа в спальні і квиток до Сент-Луїса в окремому купе. Трейсі зібрала всі свої речі та з'їхала з кімнати. Ніколи більше не буду жити в такому жахливому місці, як це, пообіцяла собі Трейсі. Вона взяла машину на прокат і попрямувала до Лонг-Айленда. Вона прямувала вчинити пограбування. Те, що вона робила, було нереально, і вона просто боялася. А що, якщо її спіймають? Чи варто було так ризикувати? Все дуже просто, сказав їй Конрад Морган. Він ніколи б не вліз у подібне, якщо б не був впевнений у безпеці. Його захищає його репутація. Гірко подумала Трейсі, і, на жаль, вона дуже погана. Якщо десь пропаде хоча б шматочок коштовності, то я буду під підозрою, доки не доведу свою невинність. Трейсі знала, що робить. Вона усвідомлювала, що намагалася порушити у собі лють, психологічно підготувати себе до скоєння злочину, але нічого не виходило. За час, за який вона доїхала до Сікліф, Трейсі була у нервовому шоці. Двічі її машину викидала на зустрічну смугу. Може, поліція зупинить мене за порушення дорожніх правил, в надії думала вона, і я скажу містеру Моргану, що нічого не вийшло. Але жодної поліцейської машини не було й близько. Ну, в тузі думала Трейсі, вони ніколи не з'являються, коли вам потрібні. Вона попрямувала Лонг-Айлендом у напрямку, вказаному Конрадом Морганом. Будинок просто біля води, його назва Бурштин, особняк у вікторіанському стилі. Ви не зможете сплутати його. Будь ласка, Боже, дай мені переплутати його, молилася Трейсі. Але ось і він, що смутно біліє в темряві, ніби замок людожера, і він виглядав покинутим.
Як сміють слуги проводити свій вікенд поза домом, думала гнівно Трейсі. Їх слід усіх звільнити. Вона поставила машину за високими деревами, які повністю закрили автомобіль. Вийшла з неї, прислухаючись до звуків нічних комах. Ніщо не порушувало тиші. Будинок стояв далеко від дороги, і туди не долітали звуки автомобілів, що проїжджали. Будівля добре прихована за деревами, моя люба. Найближчі сусіди відсутні, тому не хвилюйтеся, що вас побачать. Служба безпеки перевіряє будинок о 22-й годині ночі. Ви все зробите до 2-ї години ночі. Трейсі глянула на годинник. Він показував 23:00. Перша перевірка вже пройшла. До другої у неї ще є 3 години. Або 3 секунди, щоб повернутися до автомобіля і вирушити назад до Нью-Йорку і забути про це безумство. Але повернутися куди? У голові промайнули непрохані образи. Помічник менеджера у Сакаса. Страшно неприємно, міс Вітні, але наших клієнтів треба задовольняти. Ви повинні забути про роботу на комп'ютері. Вони ніколи не візьмуть на роботу співробітника з минулим. 25 тисяч доларів без податку і все за годину чи за дві. Якщо у вас сумніви, то вона справді багата жінка. Що я роблю, думала Трейсі. Я ж не злодійка. Чи не справжня злодійка? Я любителька, яка перебуває на межі божевілля. Якщо в мене ще залишився розум, я маю повернутися, поки ще є час. Поки що команда СВАТ не вистежила мене і не кинула мій труп у морг. Я навіть уявляю заголовок газет. Небезпечна злочинниця вбита при спробі пограбування. Хто поплаче на моїх похоронах? Тільки Ернестіна та Ел. Трейсі глянула на годинник. Поки вона сиділа тут, мріючи, минуло вже 20 хвилин. Якщо я збираюся зробити це, то треба ворушитися. Але вона не могла рушити з місця, її скував страх. Не можу ж я вічно сидіти тут, сказала вона собі. Чому б мені тільки не подивитись на цей будинок, швиденько подивитись і все. Затамувавши подих, Трейсі вислизнула з машини. Для надійності одягніть рукавички. Трейсі вийняла з пакета і одягла рукавички. О, Господи, я роблю це, подумала вона. Я справді роблю це. Її серце билося так відчайдушно, що вона не чула інших звуків. З лівої сторони знаходився сигнал тривоги. Там 5 кнопок. Червоний колір Означає, що сигнальна система увімкнена. Код вхідних дверей 32411. Коли червоне світло згасне, ви знатимете, що система відключена. Ось ключ від вхідних дверей. Коли увійдете, обов'язково зачиніть за собою двері. Користуйтеся ліхтариком. У жодному разі не вмикайте світло в будинку. Це може побачити хтось випадково, хто проїжджає повз. Спальня господині знаходиться на другому поверсі, ліворуч. Там вікно з еркером. Сейф розташований за портретом Лоїс Белламі. Він дуже простий. Щоб його відкрити, треба набрати цю комбінацію із цифр. Трейсі завмерла, готова ретируватися від найменшого звуку. Тиша. Повільно вона натиснула потрібні кнопки, молячись, щоб нічого не вийшло. Але червоний вогник погас. Наступним кроком буде злочин. Вона згадала, що на цей випадок у льотчиків є вираз, точка, з якої не можна повернутися. Трейсі повернула замок, і двері відчинилися. Вона хвилинку зачекала, потім увійшла всередину. Кожен нерв був напружений. Вона стояла, боячись ворухнутися. Але будинок мовчав. Вона увімкнула ліхтарик і знайшла сходи, що ведуть нагору, швидко піднялася по них. Єдине, що вона хотіла, це швидше закінчити та втекти. У світлі ліхтарика сходи мали зовсім страшний вигляд, по стінах переміщалися страшні тіні. Трейсі вдивлялася в кожну кімнату, вони були порожні. Кімната господині знаходилася наприкінці коридору і точно відповідала опису Моргана. Спальня була просто чудова, витримана у темно-рожевому кольорі, з канапе, пуфиками, комодом, прикрашеними трояндами. Там був камін, чудові крісла та невеликий обідній стіл. І я б жила у такій кімнаті і в такому будинку із Чарльзом і нашим малюком, подумала Трейсі. Вона підійшла до вікна і глянула на кораблі, які стояли на якорі в затоці. Господи, скажи мені, чому Лоїс Белламі повинна жити в чудовому особняку, а я маю грабувати її? Іди, дівчинко, умовляла вона себе, не час займатися філософією. Це хвилинна справа. Все буде закінчено в кілька секунд, якщо ти не будеш стояти тут. Вона відійшла від вікна та підійшла до портрету, описаного Морганом. У Лоїс Белламі був важкий гордовитий погляд.
І справді, вона виглядає як дуже багата жінка. Трейсі відсунула картину зі стіни, і ззаду виявився маленький сейф. Трейсі чудово пам'ятала комбінацію цифр. Три повороти праворуч, зупинитися на 42. Два повороти вліво, зупинитися на 10. Поворот праворуч, зупинитися на 30. Руки її тремтіли, так що їй довелося починати двічі. Сейф був набитий будь-якими пакунками та паперами, але Трейсі не звернула на них уваги. Там, біля стіни, лежав замшевий мішечок із камінням. Трейсі потяглася за ним і почала витягувати його із сейфа. Ось тут і спрацювала захисна система, і завила така сирена, якої Трейсі в житті не чула. Здавалося, її чути в будь-якому куточку кімнати, попереджаючи всіх про пограбування. Вона стояла, паралізована від страху. Що було зроблено неправильно? Хіба Конрад Морган не знав про сигналізацію всередині сейфа, яка спрацьовувала, коли діставали каміння? Вона швидко згрібла замшевий мішечок і стрілою помчала до сходів. І тут, крім виття сейфу, вона почула звук іншої сирени, що наближається. Трейсі завмерла на верхньому майданчику сходів з жахом, серце стукало, рот пересох. Вона підлетіла до вікна, відсунула штору і визирнула. Чорно-біла патрульна машина зупинилася перед будинком. Трейсі бачила, як поліцейський у формі побіг до заднього входу, а в цей час другий пішов до парадних дверей. Виходу не було. Сигналізація все ще дзвеніла і раптово нагадала їй звуки дзвінка у південній луїзіанській виправній колонії для жінок. «Ну ні», – подумала Трейсі, – «я не дозволю їм посадити мене знову». Задзвенів дзвінок вхідних дверей. Лейтенант Мелвіл Даркін служив у поліції Сікліфа вже 10 років. Сікліф вважався спокійним містечком, і головним завданням місцевої поліції була боротьба з хуліганами, порушниками дорожнього руху та втихомирювати домашні пиятики, що зрідка траплялися. Охорона особняка Белламі належала до особливої категорії. Лейтенант Даркін чудово знав Лоїс Белламі і був обізнаний, що вона мала цінну колекцію коштовностей. Коли вона була відсутня, він перевіряв час від часу її будинок, тому що той був ласим шматочком для грабіжників. А зараз, думав лейтенант Даркін, схоже, що я впіймав одного. Він був неподалік, коли задзвонили із служби охорони. Це добре буде відбуватися на моїй репутації.
Дуже добре. Лейтенант натиснув на кнопку дзвінка знову. Він хотів відписати у рапорті, що дзвонив три рази, перш ніж зламав двері. Його напарник тим часом караулив задній хід. Він чатував там, щоб у злодія не було жодного шансу змитися. Він, мабуть, міг спробувати сховатись у приміщенні, але для нього це був сюрприз. Ніхто не міг сховатися від Мелвіла Даркіна. Тільки лейтенант зібрався дзвонити втретє, як двері відчинилися. На порозі стояла жінка у неймовірно тонкій нічній сорочці. Обличчя її було вкрите кремом, волосся накручене на бігуді і вкрите чепцем. Вона запитливо запитала: "Що, зрештою, відбувається?" Лейтенант Даркін здивувався. Я? Хто ви? Я Елен Бранч, я подруга Лоїс Беламі. Вона у Європі. Я знаю, лейтенант зніяковів. Вона не казала нам, що в неї житимуть. Жінка на порозі закивала. Хіба це не схоже на Лоїс? Вибачте, але я не можу більше витримувати цей шум. Поки лейтенант Даркін дивився на гостю Лоїс Беламі, вона натиснула ряд кнопок системи сигналізації, і звук припинився. Ну, так то краще, помітила вона. Сказати не можу, як я рада вашому приходу. Вона невпевнено посміхнулася. Я саме зібралася лягати, коли спрацювала ця бісова сигналізація. Я була впевнена, що до хати залізли злодії, а я зовсім одна. Слуги пішли ще вдень. Чи ви не заперечуєте, якщо ми оглянемо будинок? Будь ласка, я навіть наполягаю. Лейтенанту та його напарнику знадобилося лише кілька хвилин, щоб переконатися, що в будинку ніхто не ховається. Все чисто, сказав лейтенант Даркін. Хибна тривога. Щось зачепило систему. Ніколи не можна довіряти всім цим електронним штукам. Я зателефоную до служби безпеки та примушу перевірити сигналізацію. Звичайно. Ну, гадаю, нам треба було б проїхати вздовж дороги, сказав лейтенант. Дякую. Тепер я почуваюся у повній безпеці. Яке в неї тіло, подумав лейтенант. Йому дуже цікаво було дізнатися, яка вона без косметики і бігуді. Ви будете довго тут, міс Бранч? Тиждень чи два, поки Лоїс не повернеться.
Якщо щось знадобиться, дайте мені знати. Дякую, обов'язково. Трейсі дивилася, як поліцейська машина від'їхала від будинку. Від неї залишився один незрозумілий силует. Вже на півдорозі до Манхеттена до Трейсі нарешті дійшла вся зухвалість досконалого. Вона засміялася, потім сміх перейшов у регіт. Нестримний, нестримний сміх. Вона так сміялася, що довелося зупинитися на узбіччі. Вона сміялася, поки з очей не потекли сльози. Вперше за довгий час вона сміялася, і це було чудово.